Краще цього не бачити. Давай, відкривай вже. Але там кактус. Не хочу я їсти кактус. Він колючий. Ай! Ну ось, тепер через нього у мене весь рот у голках. А я ще навіть укусу не зробила. Не ной, краще їж швидше. Добре, що я хоч від голок на обличчі позбулася. До речі, точно можна позбутися взагалі усіх голок. Їх можна просто зрізати звичайними ножицями. Нічого собі геніальна ідея. А ви думали? У мене завжди мозок правильно працював. Фу, ну і гадість, Виявляються голки це не єдина проблема. Смак набагато гірший. Фу Мері, як тобі не соромно. Вибачте, вийшло назовні. Відчиняйте свої кришки. Ви тільки подивіться, яке апетитне у мене морозиво. Так і хочеться якнайшвидше його з'їсти. Ану стояти нічого ти не з'їш Чому Морозиво кругле? А у кого сьогодні кругла їжа? У мене. Так що ти не отримаєш своїх кульок. Вони мої. Такі смачні. Ах так. Ну, тримайся в мене. Подивимося, чи впорається морозиво з теплими потоками повітря. Ну що, тепло тобі? Я б, звичайно, з'їла тебе і так, але зла мері не дає мені цього зробити. Так що доведеться діяти жорстоко. Що сталося? Чому морозиво розтануло? Бо воно моє. Бачиш, ріжок трикутний. А все морозиво тепер у ньому. М -м, як смачно! М -м. І дуже апетитно. А то, звісно. А ти чого дивишся, Челсі? <плес> тільки ти й <і> лишилася. <плес> Точно. <плес> Оце пощастило. Який сюрприз! Ви тільки гляньте, який великий та апетитний сендвіч! Там усередині стільки інгредієнтів, що навіть порахувати неможливо. Ах, Мак, просто казка. Прямо тане у роті. <розвілля> а що це капає? Здається, кетчуп. Треба ж. Чий смачний такий. Я маю отримати цей сендвіч. Я навіть знаю як. <розвілля> Чого тобі, Мері? Мені? Нічого. Ви поки що розбираєтеся, а сендвіч мій. Дивись, що Кларіса робить своєю їжею. Ах ти! Hey! Та як ти смієш? Hey! Смію? Взагалі, сендвіч мій. Бачиш, він тепер трикутний. Значить, ти не маєш на нього жодного права. Зрозуміло. Oh. Значить, ти вирішила влаштувати війну? Ну що ж, то буде тобі війна. Oh. Подивимося, як ти тепер заспіваєш. Який все ж таки смачний сендвіч? Тут явно щось не так. Допоможіть! Допомогти? Ось, запий! Там якраз гостренький соус у пляшці. А -а -а -а, за що ти так зі мною? Знатиме, як брати чужу їжу. Дівчата, я буду першою. Дивіться, який апетитний тортик. А що ж у мене? Ой, корейська локшина. Це дивно, але, напевно, смачно. Мені точно пощастить. Я ж казала, у мене он яка велика і апетитна піца. Щур я буду першою. Стояти, бачу, що у тебе на тортику є ягідки. І вони круглі, значить, мої. Тож давай їх сюди. Ягідки? круглі. Отже, ми тепер все будемо розглядати. Ну добре. Ось твої ягідки. Лові. Тобі личить бруд на обличчі. Смійтеся скільки захочете. Зате тепер усі ягідки мої. Бібібі. -бі -бі. Зате маю смачний крем. І такий самий смачний тортик. Між іншим, усередині теж є ягідки. Але я вже їх з'їла. Дуже смачно. Мері, твоя черга. Точно, я якраз встила зголодніти, тому чарівні шматочки піци будуть дуже доречними. Шматочки? Точно, вони трикутної форми, а все трикутне моє. Тож швидко віддавай мені мою піцу. Ні, не віддам вона моя. Ти не посмієш. Ще як посмію. Давай сюди сказала. Це моє. Ні, моє. Відпусти. Сама відпусти. Ой. Чому ви лаєтеся? Страждаю я. Так не чесно. Але піцца все одно моя. Ясно тобі? Мені неважливо, чия ця піца. Це через тебе, Мері. Та як ти смієш? Через тебе я опустила піцу. Ну нічого, ти в мене отримаєш. Ось тобі отримуй. Досить, прошу, перестань. Сподіваюся, вона і так буде смачною. А, ми всі в цій локшині. Ми потонемо. Рятуйте. Безкінечний поток. What? А хто винен? Мері. <плес> Вона все зламала. Слухайте, а локшина в такому стані дуже нічого. Мені подобається. Зовсім же суху локшину їсть. <плес> Відкриваємо кришки на рахунок три, два, один. Пора. Мені пощастило. Скітлс. <плес> <плес> мені також. У мене хуба буба. А в мене морква. Це дуже дивно. Okay. Згодна. Але чор перше їстиму я Для початку потрібно просто позбутися фантиків. Це було просто. Тепер усі ці жуки потрібно просто зловити ротом. Але робити все це одним способом вкрай нудно, тому набагато веселіше по різному кидати ці ласощі. Ота ти справжній профі, браво! Дякую, дівчата, але це ще не все. Настав час міхура. Насмішно. Перший млинець завжди комом. Ну ось через вас я втратила жуйку. Фу, вона вся у волосі. Таку навіть жувати не можна. Це бридко. Нічого. Все одно було круто. Мері твоя черга. Нарешті я весь день мріяла саме про скітелс. Як добре, що мені з ним так пощастило. Я обожнюю ці цукерки. Вони яскраві й такі смачні. До речі, чому б не зробити так, щоб усі бачили, як яскраві цукерки? Дивіться та заздріть, як багато у мене класних цукерок. До того ж, вони дуже смачні. Значить, хочеш, щоб ми заздрили. Ну нічого, я знаю, як тебе провчити. Перестань. А, а, а Ой, я не хотіла на вас. Вибачте, нічого страшного. Зате тепер і ми можемо спробувати скітс. Точно вийшло навіть весело. Мені сподобалося. Але Клариса, у тебе ще є ціла морква. Їш? Гаразд, спробую. Слухайте, а морква це дуже смачно. Я тепер розумію, чому зайцям та кроликам так вона подобається. Ой, зі мною щось не так. А, це була отруєна морква. Я злий заяць. Я їм всіх, не тільки моркву. А, а злий заєць! Чекаємо! Друсихи, це просто маска. Дивно, звідки дим? Здається, з під моєї кришки. Звісно, це ж свіжі бельгійські вафлі. А що у вас? У мене кавун. До того ж величезний. А в мене перець. Теж дуже немаленький. Жах! Значить, ти починаєш. Ні! Прошу, він же такий гострий. Гаразд. Сподіватимось, що все буде окей. Цього мало кусай ще. Ні. Ще, ще давай, ще. Може, вистачить. Мені вже погано. Це виглядає навіть мотрошно. Я вся горю, а допоможіть. Тільки нас не спали обережно. Здається, напад закінчився. Можна їсти. А, моя вафля! Все через Кларісу. Треба тебе затушити. Дай сюди кавун. Куди? А мені що їсти? О, мені справді легше. На, додай свій кавун. Там нічого не залишилося. А ні, залишилося. То, значить, я можу полосувати? Ну ось і тільки в мене нічого не залишилось. Що за купа? Я не хочу їсти стільки часнику Мері нам з тобою дуже не пощастило. Чого у мене також часник? Він же такий бридкий. Блін, мене від нього знудить. Ага, дівчатка. Я вам не заздрю. А ось мені пощастило. Дивіться, яка в мене краса. Лише один часник. Таке я швидко з'їсти зможу. Ти ще й знущаєшся, тоді їж першою свій часник. Та легко, тільки спочатку потрібно очистити його від зайвого лошпіння. Для цього мені потрібні лише мої сильні ручки. Ого, та ти справді дуже сильна. Респект. Саме так. А тепер дивіться, як я його буду їсти, і навіть не скривлюся. Дивіться. Ой, фу oh. яка гидота! Це просто бридко. Тепер від мене смердить. Я це більше в рот не візьму. І ще як візьмеш, тим більше я маю де Дивись, це кода вилка. Дуже зручна штука. Okay. Давай, Челсі, відкривай рота. Зараз на тебе чекає чесникова трапеза. Так, зараз все покладемо. Давай, відкривай. Ні, я не буду. Так, відкривай рота, Челсі. Ось і готово. Це просто гидно. Я ніколи не пробувала нічого гіршого. Щось мені зовсім погано. Так, і нам теж. Занадто смердить цей часник, тобі б жоку пожувати. Точно, у мене якраз є декілька. О, круто! Дякую, ти мене врятувала. Ось і все. Запах начебто зник. Так, пахне смачно. Я рада, що допомогла тобі. Тепер настала моя черга їсти часник. Але навіщо їсти таку красу? У мене є ідея краща. Дивіться, тепер це не часник, а справжнісінька прикраса. До речі, дуже красива. Ти нам зуби не замовляй. Давай їж. Скільки б ти з ним не тремтіла, все одно тобі доведеться його їсти. Тож давай, роби це швидко. Ой, яке ви нудні. Якщо ви так вимагаєте, то я, звичайно, його з'їм. Але трохи інакше. У мене з'явилася чудова ідея. Так, для цього мені знадобиться лише звичайна склянка. Тепер ця склянка допоможе мені позбутися лужпіння. Потрібно лише потрясти склянку. Ось так. І готово. Ось тепер такий часник і їсти не дуже страшно. Погнали! Ось Гедота. Він навіть без шкірки бридкий. Oh, no, Не ну смерділи ти по всій кімнаті. Не страшно, я знаю, що робити з цим. Це освіжувач повітря. Він нас врятує. О, і справді спрацювало. Ось тільки мерія все ще смердить. Відчуваєш? Так, смердить. Так, у неї в роті ніби відро сміття. Але нічого страшного, у з цим має впоратися. І знову спрацювало! Клас! Точно так! Правда, у нас Максі освіжове ще гірший за часник. Чого не зробиш заради смачного запаху? Лілі, тепер твоя черга. Так, ви впевнені, що я винна? Мабуть, так? Ну, спробую. Дивись, яка гидота. вони їсть весь часник одразу. Це просто неможливо. Є. Немає нічого неможливого. Я не можу на це дивитися. Вставай, вона вже майже все з'їла. Так, я закінчила. Це було справжнє пекло. Здається, зараз пекло чекає і вас. А, фу. Ми терміново маємо закрити джерело мертвеного запаху. Точно, акваріум. Паша, я задихаюсь. Пару хвилин полежить і прокинеться. А ми нарешті можемо розслабитись. У мене тільки одна баночка коли. Натомість у мене їх багато більше. Дивіться, вони навіть у кадр не поміщаються. У тебе більше. Не сміши. Ти взагалі бачила мою вежу з банок коли? Заздріть мочки, дівчатка. Так, Лілі, звичайно, не пощастило то більше за всіх. Ну і що? Зате я можу першою випити цю банку. Яка смакота, залишилось лише з банкою розібратися. Готово? одним ударом. Круто, але взагалі набагато крутіше те, що прийшла моя черга пити коло. Для початку потрібно відкрити усі баночки. Так, відкриваєш ти довго. Але так весело. Просто я хочу насолодитися моментом відкриття такої купи банок. Але можете не перейматись. Вип'ю все досить швидко. Тому що у мене є величезна трубочка з цілою купою кінців. Це, до речі, мій власний винахід. Ось подивіться. О! Яка смакота. Просто краса все і секунди не минуло. Оце заряд. Гадість яка. Та гаразд тобі, не гнівайся. Краще пий своє коло. Точно, ось це справді круто. Так, я не зрозуміла, що в вежі коли робить банка Пепсі. Їй там не місце. Ей, ти що робиш? Нас ця купа мало не вбила. Я ж не спеціально. Гаразд, дівчатка, зараз не час злитись. Саме час насолоджуватися смаком цієї неймовірної коли. Живіт у тебе нескінченний. Як тільки в ньому міститься стільки газованого напою. Сама не знаю, але щось явно проситься назовні. Ого, та я просто спрацювала як справжній вентилятор. Круто! Мені сподобалось. Так, так. Гранати дуже люблю, особливо, коли їх так багато. Раз, два, три. Загалом багато. А у мене всього один. Це несправедливо. Ви бачили мою купу гранатів. Та я за все життя стільки не з'їм. Так як у мене гранат лише один, я, мабуть, першою його їстиму. Спочатку розріжу. Тільки нас не чіпай. Не хвилюйтесь, він мені потрібен тільки, щоб розрубати гранат. Тепер залишилося придумати, як звідти дістати всі ці зернятка. Щось не виходить. О, придумала. Потрібен звичайний пінцет. Спробуємо. Треба ж як смачно, а ще руки не брудняться. Слухайте, так, пінцет – це просто ідеальний варіант. Потрібно витягнути кожне зернятко. Давай швидше. Дивитися на це дуже нудно. Ну, Вам нудно, а мені дуже весело. Особливо, коли я уявляю, як це буде їсти. Це нестерпно. Та гаразд, не сваріться, я вже все. Тепер залишилося тільки з'їсти всі ці смачненькі зернятка. А, розкішно Мері, тепер твоя черга. Як же смачно! Ура! Нарешті! А як відкривати гранат? Він такий тугий, або просто ти дуже слабка. Ха -ха. Ось я неправда, нічого я не слабка. Я всі ці гранати голими руками відкрити зможу. Нічого собі, оце сила. Гадаєш, ти, правда, досить страшно. Ви навіть не уявляєте, як мені смачно. Просто чарівно. Ай, болячеш. Нічого потерпиш. Бачила б ти свої зуби, вони такі ж червоні, як гранат. Ха -ха -ха. Досить сміятися, краще їж. Точно, у мене є ще ціла купа гранатів. Лілі, дай мені ту штуку. Швидко. Яку штуку? Ку -ку. Лілі, не гальмуй, ніж, мені потрібен ніж. Так би й сказала. Ось тримай. Дякую. Тепер я можу різати гранат. Чому ти ріжеш так дивно гранат? Це ж незручно. Я знала, що вам захочеться дізнатися, чому я ріжу саме так. Все через прилад, який я знайшла нещодавно. Дивіться, яка громада. Ого! на нього потрібно покласти гранат. А донизу поставити склянку. Тоді можна отримати смачний гранатовий сік. У мене гранатів багато, тож на склянку соку точно вистачить. Я впевнена, що це буде просто неймовірно смачно. Ти витратила стільки гранатів на одну склянку соку? Зате, якого соку? Ну-ну, давайте спробуємо. Дуже смачно. Ой, і дуже кисло. Фу. Але як не дивно, мені такий подобається. Зараз я за один раз вип'ю всю цю склянку. Дивіться, та ти божевільна. Нічого подібного, все просто дуже смачно та корисно.